Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати фінал клубного Кубка Міра FIFA, який відбувався 11 лютого 2023 року. Фінал клубний Кубок Міра FIFA, 11 лютого 2023 рік, Реал Мадрид Аль-Хіляль. Ось такий, друзі, фінальний матч відбувався. 5-3. Мадридський Реал у неймовірному матчі перемагає. Давайте про все ми з вами будемо говорити по порядку. Мадрид 4-3-3 стартова розстановка мадридського гранда. Карло Анчелотті, головний тренер команди, Андрій Лунін у воротах, пара центральних захисників Давід Алаба, Антоніо Рюдігер, Дані Карвахаль, Едуардо Камавінга по флангах, Орлін Чуамені, Тоні Крос, Лука Модріч, трійка півзахисників, Вінісіус Жуніор, Федеріко Вальверде, Карім Бензема у нападі. Це стартова розстановка Мадрида. Аль-Хіляль. Діас, головний тренер команди, 4-2-3-1 стартова розстановка Аль-Хіляля, Маюф у воротах, Джан Аль-Булайхі, пара центральних захисників, Абдулхамід Аль-Давсарі по флангах, Куельєр, Кана опорні півзахисники, В'єтта атакувальний півзахисник, Карілья Аль-Дасарі по флангах та Марега у нападі. Це стартова розстановка Аль-Хіляля. Друзі, про сам матч давайте безпосередньо будемо говорити. Ну що ж, друзі, мадридський Реал заволоділа територіальною ініціативою мадридська команда. Більше Мадрида м'ячем команда більше володіє. І моменти мадридський Реал хороші створює. І ось вона, 13-та хвилина матчу. Мадридський Реал атакує, Карім Бензема. Хороша передача на Вінісіуса Жуніора. Вихід 1 на 1 Віні. Пробиває Вінісіус Жуніор. Гол! Забиває Вінісіус Жуніор. 13-та хвилина матчу. Шикарна комбінація від футболістів мадридського Реала. Шикарна комбінація, і Карім Бензема шикарно знайшов Віні, Віні пробиває, воротар Аль-Хіляля навіть ногою, знаєте, ось так м'яч. Навіть здавалося, що і відбив вже. Але Вінісіус Жуніор забиває, мадридський Реал вийшла команда з Мадрида вперед. Але при цьому ж таки Аль-Хіляль не здається, і вже моментально там на 14-й хвилині матчу була непогана спроба від футболістів Мадрида. Але Мадрид атакує. 18-та хвилина матчу. Лука Модрич. Подача Модрич. Лука Модрич виконує подачу до штрафного майданчика футболіста Аль-Хіляля. Відбивається на підборі Федеріко Вальверде. Удар, рикошет, гол! Гол забиває Федеріко Вальверде. 2-0 Мадрид. Шикарний відскок, і Федеріко Вальверде дуже здорово піймав цей м'яч на ногу, удар, рикошет і гол. Шикарний м'яч вийшов у уругвайця, 2-0, забиває гол Мадрид.
І таким чином команда Карло Анчелотті дуже, скажімо так, забезпечила собі таку солідну перевагу. Але 26-та хвилина матчу. Аль-Хіляль не здається. Контратака, шикарна контратака. Пройшла таки в Аль-Хілялі, і все-таки вона пройшла. Шикарна просто атака, і Марега виходить 1 на 1. Якщо я не помиляюся, то Кано. Я можу, друзі, помилятися, але якщо я не помиляюсь, то саме він віддав ось цю шикарну передачу на Марегу. І Марега виходить 1 на 1 з вратарем. Марега, Марега, удар, гол! Забиває Аль-Хіляль 2-1. Но один м'яч команда відквитала. Офсайду ніякого не було. Мареги Давід Алаба трішки затримався. 2-1. Аль-Хіляль ось таким чином повертається команда Саудівської Аравії в гру. У Мадрида ще було пару моментів, там пригадується удар Каріма Бензема головою повз ворота. Але і в Аль-Хіляля там на останній хвилині першого тайму була непогана атака, але Антоніо Рюдігер її заблокував. Перший тайм завершиться, Мадрид перемагає. Вальєхо, Начо, Марко Асенсіо, Родріго і Дані Себальяс вийдуть у Мадрида. В Аль-Хілялі вийде Ігала, Аль-Хамдан, Аль-Давсарі, Олівейра вийдуть в Аль-Хілялі. Ось такі будуть заміни в обох командах. Ну і другий безпосередньо тайм. Мадридський Реал. 54-та хвилина матчу. Шикарний старт другого тайма від мадридського Гранда. Атакує Мадрид по лівому флангу Віні, на Камавінгу, Камавінг на Віні, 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 подача, Бензема, гол. Шикарний пас від Вінісіуса Жуніора зовнішньою стороною стопи Віні. Викручує м'яч ідеально на Каріма Бензема, просто і справді викручує м'яч на Каріма. Той вривається, і Карім забиває свій гол. 3-1 Мадрид. 58 хвилина матчу. Ще одна атака по правому флангу. Дані Карвахаль. Передача. Вальверде на Карвахаля. Карвахаль. Карвахаль на Вальверде. Вальверде! Федеріко Вальверде забиває. Вони цю атаку розпочали і вони її завершили. Ось так. Дуже здорово розіграли. І Дані Карвахаль побачив рвання уругвайця, і Мадрид робить рахунок матчу вже 4-1. Але при цьому ж таки Аль-Хіляль не здається, і на 63-й хвилині матчу команда один м'яч таки відквитає. І відквитає це гол В'єта. Шикарна атака. Шикарна атака. І В'єта виходить 1-1, перекидає Андрія Луніна і забиває гол. І забиває гол і робить рахунок матчу 4-2.
Забиває гол Аль-Хіляль, але Мадрид продовжує атакувати. Мадрид продовжує атакувати. 70, перепрошую, 69 хвилина матчу. Віні отримав м'яч. Віні, Віні, Віні обіграє футболіст Мадрида. Передача на Дані Себальоса, той обіграє футболіста Аль-Хіляля. Але на підборі Віні, і Віні пробиває в дальній кут і забиває гол Віні. 5-2 мадридський Реал забиває п'ятий м'яч, і це робить Вінісіус Жуніор. Відповідно, Дані Себальос віддає гольову передачу на Вінісіуса Жуніора, а Віні забиває. Хоча Дані сам хотів пробивати, але Віні підібрав так м'яч і все-таки <laughs> саме Віні пробив. Хоча, справді, Дані Себальос також міг нанести цього удара, але все-таки Віні добив м'яч в сітку воріт, 5-2 Мадрид. А потім була ще одна атака у Тотки. Віні був момент на 70-й хвилині матчу. На хет-трик заходив Віні, не забив. Були хороші моменти у Мадрида, але забити їх не вдається. 79-та хвилина матчу. Аль-Хіляль не здається. Не здається команда Саудівської Аравії, вона атакує, вона не здається. Атакує Мадрид, спокійно Антоніо Рюдігер володіє м'ячем, передача на Камавінгу. Камавінга помиляється француз. М'яч відібрали номінальні гості. Момент, простріл, удар в порожні ворота і гол. В'єта оформляє дубль. І В'єта оформляє дубль, і Аль-Хіляль забиває гол. 5-3. Ось така перестрілка. І Аль-Хіляль, були то моменти, я вам хочу сказати. Могли забивати і в четвер, там був момент, коли Андрій Лунін і справді вступав в гру. Але мадридський Реал свого щастя вже не відпускає. Мадридський Реал 11 лютого 2023 року виграє клубний кубок міра FIFA 5-3. І по ділу, вважаю, Мадрид перемагає. Ось статистика підтверджує це. 17-9 по ударах, 11-3 удари в площину, володіння м'ячем 67 на 33. Ну і за кутовими, да, 6-0, перевага також мадридського Реала. Хоча, знаєте, друзі, за гольовими нагодами 5-4, гольових нагод вистачало в обох команд. По одній гольовій нагоді команди не реалізували. 864 передачі мадридського Реала, 808 передач з них були точними, 93% точність передачі мадридського Реала. Дуже хороші цифри Мадрида. В Аль-Хіляля, до речі, 442 передачі, 374 з них були точними, і точність передач у відсотках складає 84. До речі, друзі, по офсайдах, там 1-1. З 17 ударів, подивіться, у Мадрида 11 ударів в ствір, тобто дуже багато ударів Мадрида завершилися саме Небезпечними моментами, ну, тобто ударів в площину, да? Ну, 4 удари повз ворота і 2 удари всього-навсього було заблоковано. Ну, до речі, в Аль-Хіляля з 9 ударів 3 в ствір, 2 удари заблоковані і 4 удари повз ворота. 7-9 по успішних відборах, тут рівновага, 63% успішні у мадридського Реала, 60 в Аль-Хіляля, 6-1 по сейвам, 19-3 по виносам м'яча, 13-12 за перехопленнями, ну і 10-8 це у нас фоли. До речі, жодної картки не було у тому матчі показано. Хороший матч, 5-3, 8 голів було забито у тому матчі. Да, Мадрид перемагає, перемагає абсолютно по ділу. І відчувалася перевага мадридського Реала у тому матчі, але все одно інтрига трималася до останніх хвилин, і Аль-Хіляль, ну, хороший футбол, справді, команда Саудівської Аравії показала. Пригадали ми, друзі, цей фінал, клубний кубок міра FIFA, 11 лютого 2023 рік, фінал, який відбувався у Марокко. Реал Мадрид Аль-Хіляль 5-3. Мадридський Реал перемагає. Бажаємо, друзі, мадридському Реалу всього найкращого, Аль-Хілялі побажаємо всього найкращого, вам, друзі, всього найкращого також бажаю. Бережіть себе, будьте щасливі, усім до побачення, усім до нових зустрічей.